Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Геометрія Мерзляк 2024 рік.
Номер 112. Прямі А, Б, С, Д і МК перетинаються в точці О. Рисунок 91. Відомо, що кут АОЦ 70 градусів, кут МОБ 15 градусів. Знайдіть кути ДОК, далі АОМ і кут АОД. Давайте одразу на рисунку позначимо, що нам відомо, що кут АОЦ 70 градусів і кут МОБ 15 градусів, щоб було наглядно. Добре. Далі пишемо умову, пишемо дано. І я пропоную записати символами фразу, що прямі АБ, СД і МК перетинаються в точці О. Якщо вам важко символом, можете просто переписати словами, а я напишу так. АБ перетинається з СД дорівнює О, зрозуміло, так? АБ перетинається з МК дорівнює О, це означає, що ці прямі в точці О перетинаються, і СД перетинається з МК дорівнює О в точці О. Це я символом сказала, що всі три прямі перетинаються в одній точці. Далі пишу, що кут АОЦ 70 градусів, все, що в умові. Кут МОБ 15 градусів. Далі треба підкреслити олівцем і написати, що треба знайти кут ДОК, кут АОМ і кут АОД. Пишемо розв'язання і починаємо. Перша дія. Давайте спочатку, як от у нас йде кут ДОК, будемо його шукати. Давайте знайдемо його на рисунку. Кут ДОК, бачите, я його позначила трьома рисочками червоними. І я ще одразу позначила, що кут АОК двома рисочками. А чому? Тому що кут АОК дорівнює куту МОБ. А чому дорівнює? Бо це ж кути вертикальні. Дивіться уважно. Ці два кути, його сторони, лежать на одній прямій. Але, як в правилі сказано, якщо сторони є доповняльними променями, то такі кути являються вертикальними. Да? Бачите? І що це означає? Я можу одразу написати на рисунку, що кут АОК у мене 15 градусів. Давайте напишемо. Пишу кут АОК дорівнює куту МОБ і дорівнює 15 градусів, як вертикальні кути. Далі я хочу додати кут АОК і кут АОЦ. І це буде дорівнювати кут КОЦ. Правильно? Пишу кут КОЦ – це сума кутів АОК і кут АОЦ. І це дорівнює 15 градусів додати 70 градусів і дорівнює 85 градусів. Зрозуміло, так? Тепер для чого ж я шукала оцей кут КОЦ? Да тому що він суміжний з кутом, який мені треба, ДОК. Дивіться уважно ще раз. Кут ДОК суміжний з кутом КОЦ. А навіщо? Бо їх же сума 180 градусів. Давайте запишемо, що кут ДОК додати кут КОЦ дорівнює 180 градусів і пояснення, як суміжні кути. Звідси кут ДОК дорівнює 180 градусів, відняти 85 градусів і дорівнює 95 градусів. Все. Перше ми знайшли. Треба було знайти кут ДОК. Бачите, ми його знайшли. Супер. Друга дія. Будемо шукати кут АОМ. Давайте я вам його зафарбую таким фіолетовим кольором, щоб було видно добре. Ще раз, кут АОМ.
Щоб дізнатись градусну міру кута АОМ, мені треба знайти градусну міру кута СОМ. Бачите? Бо АОМ складається з суми кутів АОЦ і СОМ. АОЦ знаю 70 градусів, треба ж знайти СОМ. А я пишу, що кут СОМ дорівнює куту ДОК і дорівнює 95 градусів. Чому? Да тому що це кути вертикальні. Подивіться, будь ласка, уважно. Кут СОМ, бачите, я його спеціально таким же кольором, таким червоним показала, як і кут ДОК. Ці кути вертикальні. Будь ласка, уважно подивіться на малюнок, і ви побачите, що вони вертикальні. Вони утворились при перетині двох прямих CD і КМ. Дуже сподіваюся, що ви це побачили. І рухаємось далі. Продовжуємо писати. Ми вже записали, що кут СОМ дорівнює куту ДОК дорівнює 95 градусів. І пояснення, як вертикальні кути. Все. І тут вже залишилось просто додати. Пишемо кут АОМ, той, що ми шукаємо, дорівнює сумі кутів АОЦ і кута СОМ. І дорівнює 70 градусів, додати 95 градусів. Це все дорівнює 165 градусів, і ми знайшли другий кут, який треба було знайти. Кут АОМ ми знайшли. І наостанок третій кут, кут АОД. Уважно дивимось на рисунок, шукаємо цей кут, кут АОД. Подивіться, я його вам зараз зафарбую жовтим кольором. А тут легко, тут кут АОД – це сума кутів АОК і ДОК. Бачите, ми все знаємо, 95 градусів і 15. Давайте запишемо, що кут АОД дорівнює сума кутів АОК плюс ДОК. І це дорівнює 15 градусів, додати 95 градусів і дорівнює 110 градусів.
Все. Ми знайшли всі три кути, що треба було. А тепер запишемо відповідь. Пишемо відповідь і будемо через кому перелічувати всі кути, як от у нас там було в умові. От треба було знайти ДОК. Скільки він у нас ДОК, шукаємо. Це була перша дія, 95 градусів. От пишемо 95 градусів. Далі пишемо кома. Другий кут, що треба було знайти, кут АОМ. Кут АОМ – це у нас друга дія, 165 градусів. Запишемо 165 градусів. І третій кут, що було треба знайти, кут АОД. Це третя дія, це 110 градусів. Все. Записали і завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!